Вітаю, Айдере, це Польське радіо для України, Володимир Гарматюк при мікрофоні. Ми домовилися поговорити про скандал з файлами, так званими файлами Епштейна, хоча із інформації, яка вже надійшла і поступово надходить, більше пов'язується все-таки з файлами ка ге бе і еф ес бе Росії. Але у світі говорять про файли Епштейна, вже є певні відставки, вже є заяви. Одні йдуть, власне, у відставку, одні кажуть, що вони тільки були поряд, сусідами, знайомими і так далі. Ну, але розгортається цей скандал. Ви розглядали це питання і коментували в себе у Ютубі. От, і я, власне, хотів одним із перших, напевно, запитань до вас поставити, що далі, тобто, як ви думаєте, тому що, ну, те, що структури спецслужби використовують різні способи, різні методи, ви про це теж говорите, це вже давня історія, але, ну, зачіплено дуже відомих людей, сильних світу, політиків, тобто, чи не перетвориться це на якусь таку бульбашку, ну, поговорять, пошумлять, будуть якісь певні відставки, але це в результаті замнуть цю справу, так вона собі зійде. Як ви думаєте, як ви це бачите вже в контексті сказаного попередніх коментарів, щоб не повторювати ще раз те саме?
Усім добрий день. Ну, щоб не повторюватися, бо контекст, напевно, всі наші слухачі знають. Тут дуже велика залежність майбутнього від того, як відреагують різні суспільства, різні уряди на ці файли. В принципі, там є зміст, якого достатньо на сотні, якщо не тисячі кримінальних справ і або парламентських розслідувань, або чогось іншого. Станом на зараз я чув лише про те, що подружжя Клінтонів ну, погодилося дати свідчення по цій справі. Решта заперечує. Ну, це така стадія заперечення, коли в більшості випадків з'являться докази і доведеться все ж таки відповідати. Тут є така проблема, насправді проблема от кримінальна, з кримінального боку, яка впливає на політику, і суто політична. Кримінальна проблема в тому, що, а вже ж, За тими звинуваченнями або підозрами треба притягати до кримінальної відповідальності всіх, включно із президентами е, країни, з принцами, із бізнесменами, неважливо абсолютно, бо це така межа, яку е, суспільство не може переходити. Це якщо е, так можна, ну, з неповнолітніми, з дітьми, то, в принципі, ми вступаємо в еру нової інквізиції, яка вирішувала, що робити там з жінками, з, з, та, та, так само і з дітьми, і робили що, все, що завгодно, просто на свій власний розсуд. Така каста на верхньої так, верхньої раси, так, яка робила все, що завгодно.
Недоторканих.
Це дійсно треба просто дуже суворо карати, там, до довічного, насправді, за такі справи. Ну, це, це в різних країнах по-різному, просто я про те, що е, покарання має бути показовим, повним і суворим, і е, відкритим.
А перепрошую, це покарання, на вашу думку, в, в рамках якихось законодавчих інституцій, правоохоронних інституцій окремих держав, чи ну, як, яким чином би це мало працювати?
Для...
Кожна держава в себе щодо своїх причетних громадян мала би задіяти якісь інструменти?
Так, а вже ж, кожна держава суто на поліцейському рівні має переслідувати конкретних винуватців можливих і працювати з доказами, ну просто як по кримінальній справі. Але спецслужби різних країн мають, мають об'єднатися для спільного розслідування всіх цих зв'язків, бо вони транснаціональні, трансатлантичні, трансокеанічні, транс взагалі граничні. Ну просто це, це світова еф ес бешна, абсолютно сто відсотків мережа, яку треба знешкоджувати, яку треба, якій треба шукати найглибші коріння. Не те, що зараз відомо, тобто ще й привод для дуже великих розслідувань на рівні спецслужб, обміну інформації тощо. Але є ще, ну, те, що стосується переслідувань і знешкодження цієї мережі фізично і її наслідків, впливу там продажних політиків тощо. А є ще одна річ, яку теж треба враховувати, це зараз просто свято серед тих, хто був прихильником ультраправих теорій, от Q, Q, QAnon цей американський, які кажуть, ми ж так і казали, що педофіли правлять світом, що це все всесвітня змова педофілів, збочинців, ліваків, ну, щоправда, там ліваків і праваків, і центристів так званих, тобто від політики не залежить, тобто до борделя ходили всі абсолютно, а це, як, як кажуть, в лазні всі рівні, так і в борделі виявилося всі рівні, навіть з одними тими самими хворобами, от, такими трохи ганебними. І Я боюся, що в різних країнах е, можуть взяти гору е, на виборах або там пройти якийсь бар'єр п'яти чи там сімивідсоткової партії, які будуть е, взагалі заперечувати е, здоровий глузд на, на базі того, що ось ми виявилося, е, що мали рацію щодо цього педофільської змови. Значить, і, і грубо кажучи, земля плоска, там і треба робити так, не робити так, і не вакциновуватися, і все решта. І тут треба чітко зрозуміти, я про це окреме відео записав на каналі своєму, що треба зрозуміти, що тут немає ніякої педофільської змови, це не педофільська змова, це просто це пастка, яку створила Росія. І е, найпростіший, е, найпростіша наживка в цій пастці це е, подібні речі. І, е, тобто це просто наживка, це не свідчить про те, що якісь, якесь там суспільство педофілів вирішило там таємно об'єднатися і створити масонську ложу. Ні, це за завданням е, Еф Ес Бе. Е, цей е, пан е, Іпстін, насправді, як його прізвище американці е, вимовляють, він, він збирав, він вербував, він е, вступав у стосунки в різні, в ділові, в сексуальні, там, в бізнесові, політичні, навколополітичні. Він створював такий, такий клуб легких розваг для своїх. І я розумію, чому зараз, от розумію, чому вони туди йшли. Тому що тому самому, я не знаю, там умовному олігарху е, західному, там, чи мільярдеру, чи політику, йому важко пойти, піти там або замовити собі сексуальне обслуговування, так? Е, ну, він публічна особа, там, папарацци, все решта. А те, що він продавав їм, це, звісно, був хибний абсолютно товар, але він продавав їм конфіденційність, особисту довіру до нього. Контакт був між ним і відомою людиною. Він як такий шахрай на довірі, він входив в близьке коло, гарантував повну анонімність. Так, ну дивно, що ці люди йому вірили, ну тому що, ну, блін, стільки фільмів про це, книжок написано про цю медову пастку для відомих і заможних людей. Але менше з тим, вони якось там на це купувалися. І на певний час це тривало в таємниці. Напевно, там, коли це триває років п'ять, їх це переконало, що це надійна людина, це, це Епстін, і що на відміну від інших там якихось лівих осіб, із ним точно можна мати справу. І це підтвердило його, його знайомство з королівськими особами, там, з принцами, з бізнесменами, і вони, може, і розуміли, що він сутенер насправді, але вони думали, що, ну, в них була така внутрішня відмазка, що це така людина, ну не тільки ж я з нею спілкуюся, ось і той спілкується, і той, і той, і та спілкується, так? А потім, а вже ж, за завданням Еф Ес Бе, я думаю, що починалося все з банальних там моде-, модельних агенцій, якихось там з Москви, там, не знаю, звідки. А потім е, почали вже довіреним клієнтам пропонувати заборонені розваги на, на кшталт підеф-, під, педофілії.
Це ж цікавіше, так би мовити.
Причому, я думаю, що так це робилося, це моя особиста версія, що е, от ті самі російські е, дівчини, яких постачав і з якими організовував зустрічі, там, оргії, напевно, цей Епстін, а, що вони були з підробними паспортами. Тобто для Еф Ес Бе на Лубянці зробити е, будь-якій персоні паспорт на чуже ім'я, чуже прізвище, а, на чужий вік, е, ну, припустимо, там їй п'ятнадцять років, або чотирнадцять, або тринадцять, або там, не знаю, навіть дванадцять, їй роблять паспорт, що, що їй там, ну, скільки там, я не знаю, вік згоди в різних країнах, ну, там шістнадцять, вісімнадцять років, і все. Якби і можна і паспорт показати, і той самий Епстін, я думаю, показував паспорти і переконував. Ну, але всі розуміли, що це брехня, всі розуміли, що це маніпуляція, що це все маскування. Але це виглядало настільки таємно, конфіденційно і довірливо, що багато от тих багатих людей, вони переконалися, що ось ні з, ось ні з ким не можна, а з ним можна, через нього можна. І це така залежність стала, ну майже наркотична від цієї людини і від, від цих зустрічей. Е, що там вони ще робили? Там версій багато впритул до вбивств ритуальних. Ну, коли ти входиш е, в якийсь раж, там, е, коли ти там, напевно, вживали і такі сильні е, наркотичні речовини, фантазії там граються. Там, я не знаю, а можемо ще, а можемо все, а можемо ще таке, а може ще інше. Це вже процес такий, він невідворотній. І тому і зараз це так далеко зайшло, це так довго тривало. І зараз процес оцей, цей і абстиненції, ну, на кшталт абстиненції, да, похмілля таке від цього, воно може, може в різних людей, в різних суспільствах по-різному відбуватися. Це може бути очищення суспільства, а може бути...
Ви вірите, даруйте, ви вірите в те, що, власне, оця, ну, настільки гучно розкручена зараз справа, що це піде очищення суспільства. Від же ж, якщо так уже по так філософсько говорити, Згадаємо від, від Рима, чим вони там займалися давнього, це хліба і видовищ, які оргії, про що ми знаємо з історії. Тобто людство не змінюється, ментально не змінюється в бажаннях своїх. Якщо я можу, я це роблю. Тобто, наскільки ви вірите справді в таке очищення, це, ну, може навіть як ремарку можна сприйняти, але відреагуйте на, на це питання.
Я думаю, що тут йдеться не про оргії, а про використання неповнолітніх. І це страшний злочин. Плюс там є інформація про можливі ритуальні або якісь ще вбивства. І це важкі злочини, які треба сто відсотків. Ну, як, якщо на це не буде реакції, то далі просто можна буде абсолютно все. Тобто це навіть не, не якесь там умовне Чикаго тридцятих або там, я не знаю, Тамбов дев'яностих чи, чи Ленінград дев'яностих. Це просто буде, я не знаю, ну, будуть продавати дітей, як в Африці, в деяких країнах просто продають дітей або в Азії, так? І, ну, про політичний ефект я договорю. Я думаю, що якщо не розслідувати це все належним чином, якщо не довести всім і кожному, що це е, ніяка не справа Епстайна, Епштейна, ні Епстіна, ніяка там не м, випадкова змова педофілів за інтересом, що це спецоперація однієї країни за допомогою агентури і грошей, що це просто спецоперація, про що я казав ще десять років тому, коли помітив дуже дивні симпатії між кремлівською адміністрацією і пропагандою Трампом, прикладом, та і з іншими так само, там Меркель і всі е, решта. Це все було не просто так. Це була мережа вербування, і вона існує досі, і треба зруйнувати, і треба показати, що це, це абсолютно така штучна, ручна робота російської розвідки е, через е, недбалість е, розвідок західних країн, які треба через це реформувати, звільняти, там, я не знаю, укріплювати. Інакше, якщо цього не буде, гору візьмуть, візьмуть у суспільство, в політики, які будуть будувати теорію змови абсолютно на всьому, не кажучи про Росію, а кажучи про те, отаким, оперуючи містичними, такими метафізичними якимись припущеннями, ідеями, типу там от вакцини не треба, далі. І це просто може дійти з допомогою TikTok або там інших соцмереж, може дійти до того, що, в принципі, політичні системи демократії будуть зруйновані. Тобто, якщо демократія хоче зберегтися, вона має чітко поставити діагноз, що це не списки Епштейна, Іпстіна, це списки Еф Ес Бе, це списки Ка Де Бе ще. І це ще, це, це все створено однією конкрет-, конкретною організацією. Це не збіг обставин, це не природним чином відбулося, тому що вони такі якісь збочинці є, ось там євреї, масони, збочинці. Ні, це спецоперація просто, яку прогавили. І це треба довести на, через розслідування, через покарання, через максимальну публічність. І тоді демократія отримує справжню вакцину від е, повторення. Інакше вибиратимуть е, наступного разу гірших за Трампа, Фіцо е, і решту, ну, скажімо так, дивних політиків, які точно теж якимось чином пов'язані з якимось колом цієї російської операції, яка має вигляд, я думаю, спіралі. Там просто хтось ближче, хтось, хтось раніше, хтось, хтось далі, хтось на чому, е, але за якийсь там гачок. Е, це може бути абсолютно навіть і не, не, не до жодного сексу не стосуватися, але може стосуватися там допомоги, прикриття, не знаю, логістики якоїсь там, будь-чого. Тобто це ж, це ж мафія, і, і, і це для мене це цілком зрозуміло.
Айдере, в мене ще є питання, я хочу зачепити контекст польський, оскільки ми говоримо для польського радіо, для української редакції. Є така вже інформація, вчора буквально прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про створення групи, яка буде розслідувати інформацію про можливі, можливий польський слід. Тобто наразі це тільки перевірятимуть інформацію, хто причетний до чого. З'явилося вже кілька прізвищ, там є і модельки, і колишній тенісист згадується, хоча він каже, що він тільки був сусідом. Але от є таке, такий аспект, який я звернув увагу, на Ток еф ем про це говорили, польські радіостанції, і там є контекст дуже польський про те, що нібито була розмова, переписка Іпстіна, Джефрі Епштейна із е, польською Мар'яною Ідзьковською, і вони нібито там говорили про е, катинську трагедію. І, е, тобто йдеться про знищення літака президента Польщі, коли загинула еліта, верхівка польської політично-військова. І, власне, там йшлося про те, бо що в Польщі теж є поділене суспільство. Одні вважають, що це Росія зробила, другі вважають, що це був недогляд і технічна помилка чисто внутрішня польська. Я зацитую тут про те, що написали Ток еф ем на своєму сайті. Отже, нібито Епштейн писав в листуванні з Ідзьковською, що ці теорії змови є відхиленням від норми і образою пам'яті жертв катастрофи, включно і самого покійного президента. Як поляк, який хоча б трохи знайомий з польською політикою і економікою, журналіст, який щодня стежить за світовою політикою і подіями, глибоко розчарований кількістю людей, які чіпляються за теорії змови, Вченим фахівцям, які пропагують ці ідеї, має бути соромно. І ще один момент. Качинський був одним із найсильніших союзників США серед європейських лідерів. Навіть Росія з її наполегливою дипломатичною політикою не ризикнула повністю розірвати відносини зі США, вбивши близького союзника. Це би привело до міжнародного осуду, а президент, може навіть прем'єр, мусив би піти у відставку і попрощатися з політичною кар'єрою. Так навіть у Росії написав, начебто, Епштейн цій модельці. Як от в цьому контексті, в тому контексті, що ви говорили, що це ка ге бе і еф ес бе, ось така, така інформація вами сприймається. Як ви це могли би прокоментувати?
Ну, знаєте, я можу тільки сказати, я того часу жив і працював у Москві. Я можу сказати, що росіяни, а це були не прості росіяни, з ким я сп-, з ким я спілкувався, вони не приховували свого щастя від того, що загинула польська політична еліта. І як би вони а, собі, і вони навіть казали, ну якщо це зробили наші, то вони молодці. Тобто, на, от, тобто, от так вони це сприймали. Що насправді, я думаю, що, ну, а от у мене питання, здається, до цього о, часу не повернули, власне, літак польській стороні.
Так.
Ну, для мене це головний доказ того, що вони щось приховують. Ну, це ж очевидна, очевидна річ, і тут не треба жодних теорій змов. Тобто, якщо ти невинний, ти е, віддаш польській стороні цей літак і скажеш, ось беріть, прокуратура, забирайте, розслідуйте. Е, Ось, якщо цього не робиться, це, напевно, ще й є інструментом, яке допомагає Росії робити розкол в польському суспільстві. Я думаю, що Росія на такому ще гачку цієї невизначеності і цих ідеологічних розбіжностей, воно хоче посіяти розбрат серед поляків. І е, по Польщі дуже активно працює Росія. І це дуже ворожа для Росії країна, і її завдання – це е, розсварити Польщу з Україною в першу чергу. Ну, це ми ж це бачимо по, по всіх, по всіх їхніх напрямках роботи, медійної, там, тролі тощо. Так? По-друге, посіяти недовіру всередині суспільства. Як би, хай там, як сталася ця аварія, це не ми, фахівці з розслідувань, але є дуже багато ознак того, що вона використовується досі у політичних цілях. Це точно, абсолютно. А я думаю, що в цих файлах ще багато цікавого буде. Що стосується, знову ж таки, не лише сексу і не лише педофілії, цього страшного і аморального злочину. Це просто, як сказати, це така м- брудна фішка, яка привертає увагу. А насправді, де педофілія, де таємні зв'язки, де таємні переписки, там завжди все, що завгодно. Там можуть е, раптом всплити і, і вбивства, і ем, афери якісь великі. Тобто це файли Епштейна, це не, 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 не про секс взагалі. І це точно не про оргії, бо оргії можуть відбуватися без жодних наслідків для світової політики. Я думаю, що таких оргій дев'яносто дев'ять відсотків у світі відбувається, про них ніхто просто не знає. А тут саме е, зацікавленість в тому, що щоб відповідна аудиторія була на гачку, е, таке, таке відчуття марне, насправді, відчуття елітарності, бо зараз ця, ця еліта відчує, яка вона насправді еліта, і буде в бруді, і буде виправдовуватися, і виглядати абсолютно не королівським чином. Але що хотіли? Ну, хотіли бути особливими. Ось вам особливість по-російськи. Тримайте. Ви зв'язалися з Росією, ви вирішили погратися з Росією, ви вирішили мати спільних друзів з Росією, з російськими політиками, ви захотіли російських дівчат із е, е, Еф Ес Бе. Ну, певні політичні і фізичні хвороби вам гарантовані. А деякі, як Епштейн, заплатили за це власним життям. І я абсолютно певен, що це його не е, якийсь напад совісті, там, серцевий вбив е, в камері. У мене є така <laughs> ідея, ну, вона така художня, що у Путіна є та, така мотузка велика, довга, там, від якої він відрізає, відрізає там, ш, там, шматок, каже, це Березовському передайте, а це передайте Епштейну. Ми дуже вдячні йому за його допомогу. Хай спочиває з миром. І все це робиться абсолютно холоднокровно, бо відпрацьований матеріал їм не в пригоді. От, тобто, якщо хочеш померти, дружи з росіянами. Це ж я всім кажу, це ж не заборонено. Якщо ви не прочитали Достоєвського і нічого не зрозуміли, то вам не треба більше читати Достоєвського. Просто йдіть, дружіть з росіянами і чекайте на свою а, таку, на, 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 на свій логічний кінець свого життя або, або кар'єри.
На свого Раскольнікова. На свого Раскольнікова. Айдере, дуже дякую за розмову. Мусимо завершувати. Ефірний час нас підтискає. Ayder Muzhdabaev, український журналіст, був з нами на зв'язку. Це була програма Української служби польського радіо. Володимир Гарматюк працював за мікрофоном. Дякую за час, за ваші відповіді і за те, що ви робите.
Дякую вам за увагу і вашим глядачам за те, що вони слухають ваше медіа.
Офіційна частина все.